Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться. По милості Господньої ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. У нас була тривожна ніч і тривожний ранок, але ми віримо, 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 що Господь навіть серед оцих сірих буднів нам дасть промінчик світла. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні у нас отаке туманіще, таке туманіще, лебедів не видно, і шторм, і сірота. Отаке зараз відбувається у багатьох душах у нас зараз, тому що ніч була тривожна, така гром, шумна, і ранок такий не дуже, не дуже приємний. Але що робити нам, дітям Божим? Господь сказав: завжди радійте, завжди знайдіть силу славити ім'я моє. Завжди, завжди, завжди. І тоді побачите перемогу. І тоді побачите перемогу. Алілуя, слава Господу! І хай миром від Господа наповняться наші серця, незважаючи на те, що сіро, незважаючи на те, що туман, незважаючи на те, що летить, але ми віримо, не долетить, не долетить, не долетить. Ми будемо славити Господа і казати: благослови, душе моя, Господа, і все Його моє єстество, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, всі провини твої прощає, зціляє всі твої хвороби. Він врятує твоє життя від могили. Алілуя, слава Господу! І ми кажемо: дякуємо тобі, Боже, дякуємо. Ти простив нам всі наші провини, всі гріхи, всі, всі, всі. І зцілюєш всі наші хвороби. Усі, алілуя, слава Господу! А ще Він врятує наше життя. Алілуя, слава Йому, слава Йому, слава Йому, повіки слава. Він обдаровує добром твоє життя. Він обдаровує добром твоє життя. Все, що в житті трапляється зле, те не від Господа, тому що Господь обдаровує добром твоє життя. Алілуя, слава Господу! Так Він обдаровує добром твоє життя, так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевих діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно нашим гріхам, не відплачує нам за наші провини, бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, Котрі шанують Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі Його бояться. Адже Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Дні людини як трава, як трава, вона квітує, як польова квітка, але перенесеться над нею вітер, і її не стане. Навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне. Господнє ж милосердя незмінне. Він до віку й до віку, щодня до тих, котрі шанують Його, справедливість Його від нащадків їх до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його влада простягається над усіма. Благословіть Господа всі ангели Його, ви могутньою силою, котрі виконуєте слово Його, підкріплюючись Його велінням. Благословіть Господа усі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови, душа моя, Господа, благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови, душа моя, Господа. Алілуя, алілуя, слава Господу! В 105-му псалмі перший вірш тільки прочитаю. Прославляйте Господа, прокликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла. А які у Господа діла? А вони чудові, а вони чудні, а вони милостиві. Алілуя! Слава Господу, слава Господу! Тож, якщо туга на серці, тож, якщо не видно отого світанку, знаєте, отам серед хмар, серед оцього туманіща, там пробивається, пробивається сонце, і воно проб'ється, і воно наповне світлом оцю землю. Не завжди буде туман, не завжди буде оце страхіття, не завжди буде війна. Прийде мир, прийде мир на нашу землю. Алілуя, слава Господу! Закінчиться оці дні страждань, закінчаться. А у деяких своя війна. І Господь каже, і Господь каже, і сказав той, хто сидить на престолі: ось, творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому дам задарма живої води і джерела. Переможець успадкує усе, і я буду його Богом, а він буде мені сином.
а він буде мені сином. Алілуя! Слава Господу! Господь сьогодні каже: я творю все нове у твоєму житті. Довірся мені, довірся мені, і ти побачиш великі перемоги від Господа, великі перемоги від Господа. І незважаючи на те, що зараз ніби і не видно того світла, і незважаючи на те, що зараз ніби оця тривога, повсюди тривога, а Господь каже: увійдіть в мій мир, увійдіть в мій спокій, довіртесь мені, я доведу. Я доведу до отих обітниць, які я вам обіцяв. Я обіцяв вам зберегти вас, я збережу. Я обіцяв, і Його слово вірне. Алілуя, слава Господу! Але хто зараз проходить якісь іще свої шторми, то Господь каже: я творю все нове, а Його творіння, воно досконале, а Його творіння добре, тому що Він є Бог милостивий і який любить людство. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Тож будемо. Тож хай благословить кожного з вас Господь і дасть кожному із нас мир, навіть серед штормів, навіть серед штормів. Хай прийде Його мир, хай прийде Його благодать, хай прийде ота впевненість, що Господь нас ніколи не залишить, ніколи не покинеть, Він нас доведе, доведе до небесних обітниць, збереже нас, Господи, збережи в ім'я Ісуса Христа. Ангелам своїм скажи, хай будуть охороняти нас в ім'я Ісуса Христа. Ми покладаємо надію на Тебе, а той, хто покладає надію на Господа, засоромлений не буде в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай мир Божий оберігає ваші серця, хай прийде мир і спокій, мир і спокій від нашого Господа Ісуса Христа. Будемо, незважаючи на оцю сіроту, будемо довіряти Йому, будемо йти за Ним і казати своєї душі, що униваєш ти, душе, і що ти там турбуєшся. Покладай надію на Господа, покладай надію на Господа, який любить нас усім своїм серцем. Алілуя! Амінь.